Україна вперед – назва марки, яку сьогодні погасили в Житомирі на «Спартак-арені». Як це відбувалося, зараз вам покажемо.
Марку «Україна вперед» випущено за підтримки Української асоціації футболу спеціально до Євро 2024. Таким чином, Укрпошта вирішила підтримати національну збірну з футболу, яка 17 червня зіграє свій перший матч у Німеччині в фінальному турнірі чемпіонату. Тираж поштового аркушу 560 тисяч примірників. Аркуш містить 8 марок номіналом Ю, який відповідає тарифу на пересилання простого листа масою до 50 грам в межах України. До аркуша марок випущено листівку та конверт «Перший день».
Художник марки Антон Хрупін, автор воєнного випуску «Вільні, незламні, непереможні».
Сьогодні у нас непересічна подія. Наша збірна в черговий раз вийшла на Євро, на фінальну частину чемпіонату Європи з футболу. І приємно, що Укрпошта, скажімо, відзначає на століття, да, випустивши таку саме марку. І мені приємно, що ми маємо можливість на всю Україну показати значимість для нашої держави, чергове наше досягнення в такий складний час. І я думаю, що саме поштова марка, яка розійдеться у всі населені пункти нашої держави, ще раз покаже, що ми не зламні, ми не переможні і ми обов'язково йдемо до перемоги.
Оп!
О! Це у нас
Супер, супер.
У нас гарно виходить, мені здається.
Угу.
Заступник голови Житомирської обласної військової адміністрації Юрій Денисовець каже, що марка «Україна вперед» символізує незламність людей та країни.
Для мене вона символізує незламність. Незламність нашої країни, наших людей насправді. Завдяки сьогодні нашим воїнам, захисникам і захисницям, які сьогодні обороняють наш спокій, завдяки яким сьогодні ми живемо в відносно мирній Житомирщині і можемо проводити ось такі заходи, як погашення, спецпогашення марки. Звісно, вона символізує незламність. Незламність наших спортсменів, наших футболістів. Вона символізує знак підтримки нашим спортсменам, які їдуть до Німеччини, вже 17 червня будуть грати свій перший матч в фінальних змаганнях Євро-24. Тому це знак незламності, знак підтримки, знак того, що всі ми, весь сьогодні український народ з нашими спортсменами, і бажаємо їм, звісно, що перемоги.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.